Так, ну ми заїхали сюди, ми відразу ж таки пробили паливну систему, залишається, ну, майже нічого м, деформувати, якщо чесно, за рахунок цієї типу рами. Але частину автомобіля за допомогою даної штуки, і ми його просто-напросто підкидуємо. І вона впаде, то що відбудеться з нею? Абсолютно всі автомобілі, які бачить перед собою, вона їх просто-напросто зносить і не дає їм жодного шансу. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому ролику по Русік BeamNG Drive, і скоріше за все, у вас зараз, як і в мене, виникає купу питань. Що це за штука? Чесно кажучи, я навіть не знаю, як вам відповісти, тому що я тільки-тільки скачав даний мод, і я навіть його ще майже не тестував, але це типу якийсь винищувач, який може їздити своїм ходом, в якого попереду є якесь типу лезо, і є огромний-огромний молот, який може знищити автомобіль повністю. Коротше, пані та панове, давайте вже тестувати даний автомобіль, але перед початком даного відеоролика я все ж таки вам хотів побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Все, давайте вже тестувати дане чудовисько, я не знаю, що це таке, ну окей, давайте, коротше, тестувати. Пані та панове, а, ну що ж, все ж таки, я заспавнив трафік, і дана штука реально може рухатись, при цьому всьому вона рухається досить таки потужно. При цьому всьому у нас є невеличке керування, і за допомогою реверс... Так, на Y ми можемо міняти, е, в яку сторону буде рухатись оце лезо, чи що це таке, я, чесно кажучи, не знаю. Але щось дуже дивне. І на T ми можемо пускати огромний молот. Наприклад, ми зараз можемо повернутися до цього автомобіля і зробити ось так от. І це дуже і дуже епічно все від автомобіля. Можна сказати, що нічого майже не залишилось. Якщо чесно, це дуже прикольна тема, але давайте ми спробуємо трішки похуліганити на ній. І як ви бачите, як ви бачите, я тупо цю машину, можна сказати, ламаю навпіл майже, але вона застрягла в нас. <laughs> Вона просто-напросто в нас застрягла. Давайте ми її викинемо, тому що вона нам дуже сильно заважає. Все, крутись нам далі. А якщо ми зміні, змінимо хід, то в яку сторону буде крутитись? Ну, зворотню, звісно ж таки, але... Так, чувак, ти нам заважаєш, тому давайте ми зробимо ось так от. Ти диш? Ага, а ми не зробимо так, да? Окей. Від автомобіля просто залишається, ну, майже нічого. Чесно кажучи, пані та панове, якщо у вас є ідеї, як можна назвати дану штуку, то напишіть про це в коментарях, мені буде дуже-дуже цікаво почитати, тому що, наприклад, я не маю навіть гадки, як можна назвати цю штуку. Вона дуже дивно, по-перше, виглядає. По-друге, в неї попереду є пропелер, який, до речі, зламався. А, ні, не зламався.
І по-третє, вона майже не керується. І знищити, я так розумію. А ну давайте спробуємо її знищити. Припустимо, ми її підкинемо в саму гору, заспавнимо, і вона впаде. То що відбудеться з нею? Мені здається, їй буде абсолютно все одно. Хоча, хоча ні, в неї е, відлетів передній пропелер, чи що це таке, колесо, і вона дуже дивно деформується, тому що, знову ж таки, це не можна назвати автомобілем, і це не можна назвати... Я не знаю навіть, як його назвати, чесно кажучи. Пропоную вам переміститися на пряму дорогу і на прямій дорозі розігнатися на даній штуці е, максимально, як тільки ми можемо, і подивитися, наскільки великі пошкодження ми зможемо нанести автомобілям. І все ж таки цікаво подивитися ще все ж таки, яка максимальна швидкість у даного транспортного засобу, бо я не знаю, як по-іншому назвати. сімдесят шість максимально він їде, а давайте ми спробуємо в'їхати в задню частину автомобіля за допомогою даної штуки, і ми його просто-напросто підкидуємо, і все. Ой-ой-ой, як же його жорстко розмотали, це просто капець. Я якраз думав, про що можна записати відеоролик, і щоб ви розуміли, пані та панове, я заходжу в репозиторій і бачу там отаку штукенцю, і думаю, а чому би мені не записати про таку штуку відеоролик? Тому, пані та панове, якщо ви ще не поставили вподобайку, то, ну, а чого ви чекаєте? І мені здається, що вже саме час її поставити, все ж таки за таку штуку, яка, по-перше, дуже незвичайно виглядає, а по-друге, вона абсолютно всі автомобілі, які бачить перед собою, вона їх просто-напросто зносить і не дає їм жодного шансу на подальше життя. Ну, це просто жесть якийсь, це просто капець. Я навіть не знаю, можливо, з неї якісь можна було б РПшки влаштувати, але я навіть не знаю, яку. Хоча є в мене одна е, ідейка, невеличкий експеримент, який би я хотів реалізувати. Ой-ой, боком, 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 тиля, воно навіть боком їде, нічого собі. А ну, ось цей автомобіль стоїть посеред дороги і йому гайки. Йому просто-напросто гайки. Давай до побачення. І ти теж давай до побачення. Ну, я не знаю, для чого ця штука взагалі створена, але вона дуже і дуже прикольна. Давайте ми спробуємо на ходу. Ага, ми на ходу, мені здається, так зловити. А давайте спробуємо на ходу реально так когось зловити. Не знаю, чи вийде в нас чи ні, чи ні, але коли дана штука, даний молот б'ється об асфальт, то в нас оця штука підпригує, і через це дуже важко. Куда його? Давай ще раз. Оп! І все, від автомобіля майже вже нічого не залишилося на ходу. Скоріше за все, він же точно не буде, і назвати це автомобілем е, також вже, мені здається, неможливо. Це просто Халк, який трощить абсолютно все на своєму шляху. Це капець. Це ж треба було комусь придумати таку штуку. Це просто жесть. А ну, давайте ми спробуємо ось так зробити. Оп.
Нормально. Давай, давай, проїжджаємо, проїжджаємо, не стоїмо. Давай поміняємо хід цієї штуки. Та що ви тут сигналите? Давай. Блін, а це прикольно. Це реально дуже-дуже прикольно. Просто ось так ти їдеш, е, молотом трочиш автомобілі, і, чесно кажучи, це реально дуже-дуже круто мені. Таке діло подобається. В нас спустило шину. Нічого собі, а в нас тут навіть шину спускає. Йо-моє, що відбувається? Я не розумію. Я тупо не можу зрозуміти, що тут відбувається. Все. А нас, до речі, наш, наш автомобіль, він типу застряг, він далі не може їхати чогось. Хоча, ну все, він далі не може їхати. <clears throat> Добре, давайте ми спробуємо провести невеличкий експеримент. Пані та панове, ну що ж, я заспавнив два автомобілі, і саме ці два автомобілі я хочу перевірити. А що саме, можливо, мене запитаєте, хочу перевірити. По-перше, хочу перевірити, чи зможе оцей пропелер, що зробити з навантажувачем та з цим автомобілем, і по-друге, з молотом я хочу провести такий самий експеримент і подивитися, на що здатна взагалі транспортний цей засіб. Так, ну ми заїхали сюди, ми відразу ж таки пробили паливну систему, і йому взагалі все одно, він просто їде собі і все, але за, за рахунок того, що ми перевернули його, на жаль, ніякого більше демеджу нанести ми йому не можемо. Добре, а якщо ми спробуємо на оцій штуці, ми також дуже повільно спробуємо під'їхати, але, до речі, ця штука не, не гальмує. І ми просто-напросто його повертаємо, і ми його... Так, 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 він застряє, але тим паче він може легко перемелити цей автомобіль в кашицю. Добре, давайте ми тепер спробуємо за допомогою молота, що зробити даним автомобілем. Так, ми нажимаємо на Т. І так, по-перше, міну ми трішки промазали. Опа! Мінус кабіна. Сюди. Але є один мінус. Коли ми е, до роботи включаємо молот, то дану штуку дуже сильно підіймає, і за рахунок цього її розвертає дуже жорстко, але кабіну ми змогли йому зм'яти, не знаю, чи зможемо ми ще сильніше зм'яти, давайте ми спробуємо. Оп. Так, ну ми можемо спокійно м'яти йому кабіну, в принципі, це не також і важко, але це займе досить таки довго часу. Але давайте ми спробуємо під'їхати трішки ближче і саме зачепити за кабіну, і наш пропелер просто-напросто застряє. Добре, а давайте ми спробуємо молот перевірити на оцій штуці, тому що, чесно кажучи, оцю штуку, ну, дуже важко м- деформувати, якщо чесно, за рахунок цієї типу рами.
Але молоту цьому абсолютно все одно. Да, він не так легко це робить, як з легковими автомобілями, але йому все одно, типу, чи це легковий автомобіль, чи це такий автомобіль, типу, з якоюсь рамою. Прикольно. Так, а давайте ми спробуємо ще. Ну да, він, він застріє, це пропелер, чи що воно таке, чи лезо, але він тупо застріє. Добре, пані та панове, на цьому, я думаю, ми вже будемо завершатися. От такий невеличкий експеримент був. Е, я сподіваюся, що вам даний відеоролик сподобався і даний транспортний засіб, тому що, знову ж таки, я навіть не знаю, як його можна назвати. Це щось типу якийсь винищувач на колесах, я не знаю, коротше. Знову ж таки, якщо у вас є ідеї, як можна назвати дану махіну, то напишіть в коментарях. І все, в принципі, пані та панове, дякую всім за перегляд. Я сподіваюся, що вам даний відеоролик сподобався, ви вже поставили вподобайку, підписалися на канал та написали якийсь позитивний комент. Е, гарного вам дня і до нових зустрічей.